Друзяшки, всім привіт! Сьогодні у нас закінчення сезону часнику. І в цьому відео давайте я зараз десь сяду-присяду, ось десь відьорко, щоб мені було зручно, надіюсь, експозиція якось налаштувала, бо бачу, трошки темно. О, вроді би мене вже видно. Давайте в цьому відео коротко про дохід приблизний. Поговоримо про заробіток на часнику. Було б небагато його, але, в принципі, картина мені понятна, ну, вимальовується. Так, перше, що я хочу сказати, що оце все, що залишилося з 250 кг часнику. Приблизно все стільки було. Це троєчка. Зараз кілограмчика 3 я ще напакую. І через хвилин 30 я поїду на місто. Надо зробити ще дві відправки фінальні. І з чесничком в цьому році, я думаю, буде все. По доходу. Я рахував, що ми заробили десь приблизно 28-30 тисяч, небагато. З 3 соток часника виходить. З тих, що залишились живі. Но є ще ключовий момент, що була така ще двоєчка з половиною, то для себе, і ось така коробка для себе часника. У нас стоїть плюс, у нас десь вийшло півторачка Ірена на хаті сохне. Тобто я його в цьому році не виставляв на продаж і так далі. Якби все вижило, я думаю, що в цьому році було б залізобетонних півтони часника. Тобто половина плантації пропала. Це був Месідор Гермідор. Для тих, хто не знає, це воно просто не пустило коріння, бо було заражене насіння вже фузаріозом. Воно просто погнило все. Де-не-де посходило, но залишати землю не було смислу, її потім обробляти. То батьки його перефрезували і посадили там картоплю, яку вони зараз успішно продають по непоганій ціні. Виходить, що в нас було 28-30 тисяч з трьох соток. Якщо кинуться на кожну сотку, грубо кажучи, 10 тисяч, ну це не чистий дохід. Тобто сюди ми будемо ще зараз мінусувати добрива, фунгіциди, якими оброблялися. Ну, що там ще? Ну, всю іншу роботу ми робили самі. Тобто ми в цьому році, брешу, помічник мені допомагав підживу робити по листю і обривати стрілку. Я на це потратив не так багато часу і грошей, я думаю, гривень 400-500 він за таких два заходи зробив. Там швидко, там ті, скільки нас було, тоді 3 сотки, це робилось швидко. Тобто виходить, що найголовніша трата у нас це були добрива. В цьому році було багато добрив сімейного саду, вони були, в принципі, по бартерній рекламі, я за їх нічого не платив. Це просто така умова співпраці, і вони показали себе непогано. Садив я, значить, виходить попіл і давав ці добрива. Місцями була і румунська нітрамофоска, яка потім вже пройшли такі, ну, заливні дощі, вона розчинилася. До цього моменту вона розчинилася криво. На добрива десь на сотку пішло приблизно, я думаю, десь гривень 700, може 1000. Особливо важко порахувати. Ну, це з фунгіцидами, я скажу так. Це десь з фунгіцидами буде. Тому що фунгіциди ми давали фундазол при посадці, це був у нас озимий часник, ми замочили, і бастіон. Бастіон мені не сподобався. Фундазол все-таки працює набагато краще. Весною це був у нас аміачку ми кидали у два заходи. Потім давали по листю теж у два заходи і фосфор, і калій. Це був сімейний сад, корінь. Було добре? Ні, не корінь. Були універсалки, по-моєму. Да, були універсалки. По-моєму, добриво ріст. Вони там бюджетні, пачка там та 100 гривень, там тієї пачки вистачало надовго. І ми давали ще Freedom від фузаріозу. По-моєму, Freedom раз давали і ще давали. Ні, раз давали. Від фузаріозу, по-моєму. Ні, два рази. Два рази, тому що потім ще дощі почався, я знову проходив. Я не пам'ятаю вже, які я давав. Ну, знаю, що два рази була фунгіцидна обробка. Або Старк, або Freedom. По-моєму, Freedom був. Він непогано від фузаріозу допомагає. Ну, це десь, ну, 1000 гривень максимум з добривами фунгіцидні обробки, якби я їх купував. На кожну сотку. І то навіть я перебільшую, мені здається, на всю ділянку буде 1000 гривень. Тому що добрива, там, аміачка та хватало там декілька кілограмів. Там виходило, був розхід пів кіло на сотку. Тобто там хай 2 кіла аміачки, це було приблизно гривень 120-130. Я вже не пам'ятаю, скільки вона коштує в нашому місті. Ну і це по листю, і при посадці. Та, блін, 1000 гривень на всі ці ходьбу і так далі. Ну і 500 гривень киньте на роботу. Тобто, навіть якщо це 28 тисяч гривень ми заробили, відніміть там, грубо кажучи, 2 тисячі виходить від цього всього, це будуть затрати. Сюди ми ще будемо плюсувати скотч, коробки і бензин, яким я завозив на мотоциклі. Було там, що я декілька ходок робив, на бензин на гривень 400 за весь час пішло, я думаю. Ну і на коробки мене десь пішло гривень, я думаю, 500. Тому що коробок треба було багато. Ну і скотч, 1000 гривень. Тобто, ну, грубо кажучи, там 2-3 тисячі відніміть від скількох там, від 29, хай 26, щоб просто зручно було вважати, щоб було парне число. Ну і виходить на сотку чистими в середньому мінімалка. В середньому виходить мінімалка. Тому що не кожна ще сотка дає Стільки, скільки потрібно. Одна сотка може дати більше, інша менше, там більша фракція, там менша фракція. Ну, в середньому в цьому році десь сотка дала 80 кг. Но в нас широка посадка. І було таке, що там одна сотка дала 100 кг, а інша сотка дала там 60 кг, наприклад. Там була менша фракція. Тобто по кількості рослин було достатньо таки багато. Вона була, в принципі, майже однакова та кількість на сотку. Міжраддя у нас було десь 38-40 см для мотокультиватора, і у нас було між цибулинами десь отак. Це десь сантиметрів 12, може 15, ну, десь 12 в середньому. Садили вручну. Тобто на сотку у нас приблизна кількість рослин була однакова така. А от уже врожай був різний. Десь тут піщаний такий суглинок, більш з піска, ну, врожай був крупніший. Де болотня така земля, врожай був гірший. Трошки. І на виході виходило, що там сотка не добрала до 80 кг, а там трошки було більше. Ну, грубо кажучи, в середньому в цьому сезоні, 25-му, на сотку у нас вийшло 80 кг. Чому я не рахую посадковий матеріал? Да тому що він мій, його нема смислу рахувати. В моєму випадку. Я його ніколи не рахую. Щоб сотку засадитися, десь 10 кг надо в середньому. Фракція четверочка. Може четверка з половиною, може п'ятерка. Якщо крупна фракція, надо більше. То що там крупні зубці, вага більша, ну, таке. Чи знайшов я паралель між все-таки між тим, що крупне насіння дорівнює хороший врожай? Ну, точніше, мається на увазі, крупна фракція, це обов'язково на рік буде вся 5+. Ні. Не знайшов я такого. І не побачив за декілька років ведення такого бізнесу. Все вирішує тупо ділянка. От поруч стоїть гарний, крупний, такий, в два пальця майже такий чесничара стоїть. Обробки ж всі ж однакові, підкормки всі однакові. Через метр чахлий, жовтий, щось напало. Хоча насіння якісне. Садилось теж непогано. Ділянка. Там дивишся, північний вітер, це озимий часник. Холодніше було, був сквозняк, продовило, вимерз. Частина могла вимерзнути. А там уже трошки все в сторону, десь якась вишня затулила, десь те. Ну, у нас на Поліссі просто, як починає дути з Росії, це північний схід, схід, південний схід, це зазвичай приходять серйозніші морози. Серйозніші, зимою, нерідко. І стоїть в повітрі, відчувається більше, чим є на ґрунті. Тобто дуже пронизливий холодний вітер. По цій причині на Поліссі у нас прадіди споконвіків не вирощують там масово ті самі абрикоси, там, оце всі, ну, теплі культури, кісточкові і так далі. Тому, друзі, по цій причині вирішує все ділянка.
Може бути однаковий ґрунт, все, але десь якийсь низ, десь замокло, погнило. Тому фракція, на мою думку, ідеальна для посадок на продаж 4+. 4,5+. Це ідеально. Фракція як і для себе, так і для продажу. Крупна фракція, це, знаєте, це що прикольно розводити часник. Тобто ви хочете там от вивести хороший сорт, там, щоб у вас на той рік він не зводився і так далі. Там. Да, для цього беруть крупну фракцію, розводять, потім уже садять і так далі. Крупнішу продають, а собі залишають середню фракцію для того, щоб уже в майбутньому вирощувати часник. Ну, я дивлюся, що як четверку садиш, спокійно п'ятерка, п'ятерка з половиною, шестерка. Ну, все рішає ділянка. Ну і ваш догляд. Тому що якщо нема догляду, ходьби, ну, виходить на виході фігня. По бур'яну. Чи були гербіциди? Не було. Сапка. Невелика площа, сапка справлялась на ура. Пушення землі важливе, щоб був гарний врожай. Ділянка більш відіграє роль, чим пушення. От якщо навіть взяти гектарову ділянку, люди садять. Що там, пушенням землі займаються кожен день, чи там кожну зелену видьоргують. Гербіцидом пройшли, там, може, спушили весною, там, якщо дощі забили за зиму, хто там його встеляє на зиму, той соломою. Це якщо невелика ділянка, можна заморочитись. Так що, в принципі, знову вирішує ділянка. В тітки, навіть якщо от поруч все стояло, там важкий суглинок дуже сильно був. Ну, фракція гірша, ну там не за того, що там твердіша земля, а просто вона не давала добрив. Внесення добрив весною дорівнює гарний результат перед викопкою. Я це побачив. Там, де я приділяв часнику більшу увагу, була краща ділянка. Нерідко зустрічалась фракція 6+. Саме з тієї ділянки. Там тройки було майже там не про що. Да, трохи було четверки, в основному була п'ятерка, ну і чимало було шестерки. Так що догляд вирішує. Ну, а про збут, куди діть і так далі, ну це вже кожен для себе вирішує. На цю тему, кстати, у мене є відео. Як от, чи вигідно займатися часником в цей час, мається на увазі в 25-26 році. Подивитись це відео, там, в принципі, я все розказую, свій підхід. Хто має ідеї в голові, то той, в принципі, з цим проблем не повинно бути. Ну, який в мене висновок по часнику в цьому відео? Часу культура трохи забирає. Все-таки треба ходити.
Но, якщо от дійсно зловите гарний врожай, гарну ціну, як додаток, мені здається, воно трошки варте того. Ну, тут просто впирається в те, скільки вам його садити. Я, от чесно скажу, не рекомендую накуповувати насіння на $1000, садити, потім чекати якийсь прибуток X3. Я рекомендую все-таки потроху. І дивитись по ситуації, от, в принципі, на найближчі декілька років. Тому що один рік його напруть, він 50 гривень на опті коштує, а на інший рік він може коштувати 120 гривень і грибуть. Треба гнучкість така, щоб була. Ну, просто зловіть свою золоту середину. І все, я думаю, все буде хорошо. Тому, друзі, по часнику тут нічого важкого немає. Можна займатися. Сотка мінімалка по нормальним цінам. Хороший сорт садите. Якщо зможете продати по 150, це буде мінімалка. Якщо менше, буде менше. Ну і потрібно ще розуміти, що чим будете більше садити, треба наймати людей, вже буде, по-перше, проблемніше його продати стільки, і, по-друге, ціна на часник буде падати, будете більш з оптом займатися. Ну а на виході буде у вас трошки менше грошей. Чим ви б садили, наприклад, ті 5-10 соток і своїми силами його це все робили і продавали. Ну, в роздріб мається на увазі, по нормальній ціні. Ну, ще багато чого залежить від міста. Ну, а у мене все. Жміть лайк і всім до зустрічі.